Артем Довбик буде грати в одному клубі з Кріштіану Роналду. Ось все, що треба знати про ймовірне майбутнє українця. 28-річний нападник Роми Артем Довбик міг змінити клубну прописку ще влітку. Українці хотів підписати клуб, який сім разів перемагав у Лізі чемпіонів. Головним фаворитом на підписання нашого козака був Мілан. Розглядалися різні варіанти переходу, але угода так і не відбулася. І дуже шкода, бо те, що відбувається нині навколо Роми, цього бачити не хочеться. Хочеться, власне, щоб Довбик швидше ту Рому покинув, ту невдячну і якусь таку токсичну, неприємну Рому. За інформацією італійських ЗМІ, взимку українця спробує придбати Аль-Наср, який перебуває у пошуку нападника через відхід Джона Дурана. Трансферна вартість Артема може скласти 28 мільйонів євро. Саудити готові виграти конкуренцію за підписання Довбика в клубів АПЛ та Ла Ліги. Довбик цього сезону ні разу не вийшов в основному складі Роми. Артем поки проводить сезон без результативних дій. Чи хотіли б ви побачити Роналду і Довбика в одному клубі? Пишіть свої коменти. Можливо, ви хочете ще Довбика в Європі побачити. Власне, пишіть свої коментарі.